Тренуємось захищати кордон зі зброєю в руках. Новоспечені курсанти сьогодні вперше не впевнено, але старанно тримають автомати в руках. Однак за 4 роки вони стануть справжніми професіоналами у цій справі. Вправно володіти зброєю – одне з основних завдань військовослужбовців. Першокурсники Національної академії Державної прикордонної служби України вже знайомі з теорією. Тепер будуть відпрацьовувати на практиці. Перше заняття починається з повного інструктажу щодо передачі зброї, прийняття позиції та поводження з автоматом у руках.
В ході охорони державного кордону бувають випадки, коли прикордонники застосовують зброю. Є особливості в застосуванні цієї зброї. По-перше, це швидкісна, по-друге, це влучна стрільба, стрільба на коротких відстані і стрільба поодинокими пострілами. Ви сьогодні присутствуєте якраз на заняттях першого курсу, де з курсантами ми якраз і працюємо по першому етапу підготовки, де ми розвиваємо у курсантів якраз навички влучної стрільби.
Відпрацювати чітке виконання наказів – завдання не з простих, переконують курсанти. Адже мінімальна похибка може призвести до будь-чого.
Бувають якісь там труднощі, щось там не зразу передьорнув затвор чи не зразу поставив на запобіжник, але взагалі, тобто воно з роками, навіть не з роками, з хвилинами, то воно, ну, стає краще, вже прилавчуєшся до цього всього.
Я буду тренуватися, робити все, що від мене залежить, і прикладати всіх зусиль, щоб стати справжнім лідером, справжнім фахівцем у цій справі.
Перші вистріли, перші емоції. Попри підготовленість в теорії, на практиці виявляється все не так просто. Однак юнаки та дівчата докладають максимум зусиль для досконалого виконання завдань. Випробувати свої сили та навики зі стрільби вирішила і наша знімальна група.
Автомат не бросать! Молодец.
Складніше, ніж здавалось на перший погляд. Щоправда, результат трохи перевершив наші очікування.
Дуже приємно, що на сьогоднішньому занятті присутні були 33-й канал, який показав хороші результати в стрільбі з автомата Калашникова.
Нині курсанти зробили перші свої вистріли. Попереду на них чекає повний курс бойової підготовки, розвинення навичок стрільби з різної зброї, ведення прицільного вогню та оперативне прийняття рішень у критичних ситуаціях. Однак матимемо надію, що усе це їм знадобиться лише у процесі навчання, але аж ніяк при несенні служби на кордонах. Юлія Кучер, Ігор Гулько. Новини, 33 канал.